Всім доброго ранку, як я казав вже, соняшник ми відсіяли. Готуємося до кукурудзи. Вирішили все-таки відкультивувати всі поля, щоб за все, щоб відчепити вже цей трактор, загнати його до літа, вже достояти у нас. Так що вчора я трошки виїхав там. Ну, ми так досіяли, десь виїхав на 12 гектарів після 5 вечора. До 9 з дорогою добив там 12 гектарів, там клин. Поміняли лапу одну. Ось цю, бо вже повністю лопнута. Ну, мені сказав, що пластик треба підставити. Бо воно ще старий культиватор. Пластик новий купити, сюди такі вставки, і тоді не буде лопатись. Це вже в наступному сезоні зробимо. Бо лапи ось в тому році поміняли. Ще дуже багато хороших і дуже жалко, бо дуже багато їх ламає. Батько з братом, поки буду культивувати, перечіпляють, чи не перечіпляють, переставляють диски на кукурузу, нові пластики купили. Коротше, готувати. І оприскувач. Сьогодні чіпити оприскувач, хочемо її відкалібрувати, бо щось неправильно у нас виливає, мені сказав, що треба датчик швидкості відкалібрувати. Воду теж вже набрали на газон. В цьому році будемо возити все газоном. Ті роки возили, поза то, що возили бочкою 10-кубовою, вже все. Газончиком якось простіше, якщо не робити, бо теж там у нас тут де 240 стоїть мотор. Де 240 і лопнув патрубок. Це раз. Обратка лопнув. Ну, коротше, це той самий МТЗ. Везде тече, везде то. Хоч і робить вона теж там 3 неділі в рік. Неділю возить воду, неділю літом вивозить зерно в склад і осінню неділю вивозить на посів. Все. Це так, ну, виручає. Це єдина, в принципі, у нас машина, яка є. І зрозуміло, бо інших нас немає. Тому зараз. Перекалібрував антенну, бо ми ж міняємо з МТЗ. На МТЗ ставимо автопілот, знімаємо монітор сюди. І вчора ще так спішив, ти думаєте, там нічого страшного не буде, не буду калібрувати її. А він як змія їде. Їде, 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 бачу, набирає десь 6 см в сторону, там раз автопілот його зводив в ноль. І отак от. І ззаді дивлюсь культиватор, він як змія тако. Та сьогодні стали швидко відкалібрували. Там, в принципі, не складна процедура. Займає там менше хвилини, просто треба час знайти її рівну поверхню, щоб була. У нас там є така територія, щось там пробуємо. Побачу. Або з GPS щось, ну я думаю, це від калібровки. Бо раніше такого не було. Це вчора перший раз побачив. І все. Тому зараз вирушаю, якраз покажу вам техногенну катастрофу на полі, що у нас там робиться.
Ну, зараз вийду на поле, все покажу. Ось їду я по цих дорогах, не знаю, камера перед ним передає. Тут дуже крутий підйомчик. Так покажу. Він затяжний і дуже крутий. І думаю, як я це буду нашим комбайном на спарці тут їхати. Тут ширини доріг просто не вистачає, щоб проїхати. Плюс вона така вся, бачите, тут вверх розмите, ну, дощі коли були в тому році, все воно розмило. І взагалі не представляю. І в нас 80% все в тій зоні якраз полів. Оце треба сюди піднятися, ну є поле. Ось то зелене там далі прямо тако, то ячмінь, це понизу проїхав. А на ці поля всі остальні треба тільки сюди їхати, більше ніяк. Але як, напевно, сюди колесо візьму, а вторе візьму просто по полі та й все. Бо там ширина десь вроді коло 5 метрів тої спарки. Як я її не хотів, бо знав, що це буде така проблема. Це капець. Воно ще таке все на сторону, розмите, розбите. Ну, єдине, що жатки ми тягнути за комбайном не буде, у нас, в принципі, там і фаркопа немає, де і, в принципі, не планували, бо таким підйомом ми, не знаю, МТЗ зачіпе, легенько витягне. Ми так, в принципі, і на наші ці, і бачу, так місцеві фермери теж по лісі, він теж тягає сам, МТЗ тягне ці гори. І за Лідою ми теж тягнули жатку трактором. Бо не дай Бог щось наверх дойти, не стягне чи ще щось. Хоча холдинги, я бачу, так їздять, ну вони вроді вже чи по кругу їздять. Ну там по кругу вже нема дороги зовсім. І це капець буде. Де цікаво побачити. А це буквально скільки там, ще 2 місяці і вже скоро жнива. Так, виїхав на поле. Тут не поле, таке як пустиня прям. Зараз вийду покажу. Ось бачите, прям дюни. Ну, виходить гарно. Це я перший день робив це поле, таке саме воно було. Зайшов сюди, чисто клин відбити, зробив тут 5 гектарів. Якраз це угол, а на той вийшов угол 5 гектарів майже. А вийшла прям грядочка. А тут відкрита місцевість, вітри сильні, і воно все зносить, вітром зносить аж сюди на дорогу. Ну, вийшло прям супер. У нас тут кукурузка, там і на демо нам дали трошки кукурузки посіємо. Ну, коротше, повинно бути цікаво понаблюдати, як воно буде. Так, ну і покажу по трактору, що я тут настраю. Коробка на IVT, тому я ставлю в три режим. Це 1800 оборотів де тримати. Далі передній мост тільки принуділки на джонах працюють, в автоматі нельзя. Далі AMS, це щоб керувати цією клавішею. Хоч там можна було і нею, і маю цим пускати культиватор, то мені так зручно все. Я і запрограмував на одне дійство нормально. Так, що ще нам треба? Поле я вибрав.
Маршрут в мене залишився то, що 3 дні назад. Якраз зараз побачите наглядне зрівняння з безкоштовним сигналом, що як воно працює. Так, швидкість трошки зменшимо, щоб начало. Ну і все, можна їхати. Газку даємо. Все, 1800 оборотів. Ну, на даний момент ще накрутив йому тільки кілометр. Опускаємо. Культиватор сідає. Далі. Ага, автотрек не включив. Все, автопілот спіймав лінію. Газку. І бачите, йде зміщення. Тобто лінія ушла, трактор йде під цю сторону більше, ніж під цю. Зараз ми його змістимо. Десь на 30 сантиметрів. Коротше, за 3 дня лінія ушла на 30 сантиметрів. Ні, навіть на 40. Зараз побачимо. Даже ще можна. Все. 50 сантиметрів зміщення вліво зробив. Тепер культиватор став чітко якраз перекривати ці лінії. Бо я так робив і залишив один прольот. Ну так вийшло, не хотів потім їхати, вже пізно було. А тут гони кілометр 300, щось хвилин 20 круг робиться. Все. Газку до упора, газ до упора, і він пішов собі. 9,6, ну можна трошки час, хай трошки прогріється, трактор масло прогріється, потім дамо йому чуть-чуть більше. Бо, в принципі, ще чуть-чуть можна. Я тут ходив 10 кілометрів. 3% пробуксовка і десь нагрузка 80, 70, 80%. Даже, бачите, містами дзибає до 100. Оце, що без SF1, точність нормальна для культивації, для обробітку. А для посіву просто то, що є, теж воно, ну ми ж кажемо, ми нам тоді сіємо, то нормально. Нам встраює. Оце єдине, що SF1, зрівняння з SF3. На SF3 ти можеш приїхати через 9 місяців, на РТК через 5 років, і ти попадеш в ту саму лінію. На SF1 вона зміщається. Тобто 3 дня мене тут не було, лінія змістилась на 50 см. Став, підредактував, попав в лінію і пішов. А щоб це був би не серединка з краю, я просто там краю пройшов би, навіть перекрив би тих 50 см, то наступні лінії вже були б нормальні і все. Нас поки що задовольняє цей сигнал, ця точність, поки працюємо так. І так уже дякую, що ми вже прийшли на автопілот, це вже новий рівень. А потім вже будемо платний сигнал, наступну антенну міняти потрібно, мабуть. Не мабуть, а якщо брати платний сигнал, то вже треба антенну міняти. Пилюки, ну, камера так трошки не передає. На камері якось воно не сильно, ну пилюки капець.
Сьогодні закультивірую. Це останнє поле, вже все, відчіпимо культиватор, а знизу від колес там капець що робиться. Чисто димова машина. Вже відчіпив культиватор, сполоснув трактор, чи так його хоч продути оце верх. Бо тут накрила капець, що робиться. І зажене в ангар, вже буде стояти він до літа. Аж до дисковки. Бо так більше роботи в нього вже немає. На годиннику майже 4 години, ну і поле вже потихеньку добиваю. Тут зробив всього 39 показує. Ну, по факту менше, бо 7 гектарів ще було вчорашнього, позавчорашнього дня. По розходу показує, ось що виходить 238 літрів на 40 гектарів. Ну, по факту тут не 40, трошки менше зробив, бо перекриття, там два клинчика, навіть три вийшло клинчика, приконечі одне, друге. Тому трошки не біжить. Ну, десь 6,5 до 7 літрів вийде. Що, в принципі, для такого трактора при скорості 10,4, 6 метрів культиватора, я вважаю, непогано. Підмілив, спочатку ходив до 10, там 9,6, 9,8. Він і десь ходив, але трошки, бачу, там містами починав піднімати обороти. Я стараюся, щоб він не піднімав. Тобто я йому виставив 1800, і щоб він цей оборот тримав. Якщо йому важко, він починає їх піднімати вище. Я так зробив, що він якраз ця грань, нагрузка як пригає. А це вів прямий ефір в Тіктокі і вирішив там підмілити його трошки. Підмілив, і скорость пішла більше, там 10,6 навіть. Це трошки збив, бо тут кидає щось сильно. 10,6 він спокійно собі бігає, нормально тягне. Набагато легше йому стало, десь на кілометр стало легше тягнути. Але деякі ці передні дві лапи за слідами, то щось бачу містами, так вони прорізаються вверх. Не сильно глибоко йде. Бо так, що це поміряв, це що я підмилив його, бо вийшло там десь сантиметрів 15, десь так було. Хорошо, ну так на руку майже фалангу. Ну, коротше, телефон так ставив, майже туди ставав. Тому вирішив підмилити. Залишилось небагато, я знаю, ще годинку і один край, і оцей саме більше ще край дійти і все. І в нас так плани міняються. Я сьогодні все скоріше, вже скоріше сьогодні ночі уїжджаю. Батько з братом вже будуть самі тут сіяти, самі будуть кропити. Можливо, все ж таки я ще сьогодні встигну, ми вийдемо на поле, я їм настрою оприскувач. А вже посівну вони будуть самі проводити кукурудзу без мене. Це якраз це поле. І ось напротив теж кукурузку буду сіяти. А так працюється супер. Оце поміняв термостати, і сьогодні видно прям жаркий день, що раніше температура так не піднімалася. Щас я вернусь.
Так. Колеса самі вирівняли, газку добавив. Ну, не газку, а скорості добавив. Бо газ, в принципі, я не збиваю. Я її поставив на максимум, такий є він. І температура почала так рости. 95, 96 тако температура тримається. Буває навіть містами 97. Я раніше боявся такі температури, але потім мені розповіли, що це для Джона це нормальна температура така робоча. Що в цих нових карках там і під 100 йде. І я так навіть дивлюсь, аж 94, 95, а по шкалі там ще, коротше, доверху дуже багато є. Ну, правда, після 97 там вже кожна поділочка появляється. Я так замічав. Ну, там нормально, це нормальна робота для двигуна. Тому якось так працює. Ну, тут вже такий відклинчик невеликий. І гони коротші стали, бо перші гони були кілометр 300, потім 900 метрів. А тут ще навіть зараз 500, десь метрів 600, до 700. Коротше, все менше і менше. Я вже на полі, вже закропили невеличке поле. Є вже перші проблеми. Каже, плохо видно. Де переїхав через посадку, там інше поле. Коротше, відкалібрували ми датчик швидкості. І яка проблема? Вроді все нормально, швидкість нормально, адекватно показує. Але заїхали в це поле, а він зразу каже, замедлі, 150 літрів поставили, а він кричить: замедлі, замедлі швидкість. Включаємо ж поніжену втору, там 6 км 5 їду, ну тоді він кропить. Але давлення таке велике. Коротше, ми полазили, походили, подивились. І йшли з тої думки, що він показує в два рази менше, ніж виливає. Тобто ми поставили 150 літрів, а він виливає десь 300 літрів в цей момент. Бо показав, що виляв він 100 літрів, а по факту, ні, 200 виляв, а по факту пішов подивився по мірнику, то уйшло десь 400 літрів. Що таке незрозуміло, чого так. Хоча швидкість адекватно показує, але розход якийсь в два рази, рівно в два рази. Тому поставили норму 75, що він думав, що виливав би 150. Як вирішити, поки що не придумали нічого. Заїхали туди, зараз побачимо. Там щось зробили 12 гектар, тут 3, там 8. Ну, мені кажеться, там не хватить. Нам завжди не хватало. Ми вроді і запасу завжди робимо, але не вистачає. Ходимо по автопілоту, коротше, теж трошки треба прилучитися. Зараз покажу. Дуже довго він заїжджає в полосу. А ось видно, бачите, на такій швидкості. З посівом було легше. Там щось 20 см ти руками підвів, під 20 см пустив, і він собі дійшов. А тут метра полтора я включаю, що він зайшов. Ну, як сьогодні робив цілий день на жоні, там в мене 3 метра. Я собі нажав, він гідравліка собі спокійно, правильно дотягує. А це трошки неадекватно робить. Як він? Він їде, бачить, що йому не вистачає там метр туди, він повністю викручує руль на максимум туди, Трактор тікає туди, потім він на максі викручує в другу сторону і, коротше, тако він бігає по цій полосі. Тому треба так заходити десь до пів метра. Отклонення мати, потім включаєш, він чуть поковиляв і далі пішов рівненько, рівненько, там хорошо видно. Ось тут він. Туди-сюди і от неадекватно веде. Блін, вже трохи темно. І потім вже пішли чіткі рівні лінії. Ну, то я сам відходив від краях, бо ми звідти не розбивали, тут уже як вийшло. Ну, коротше, з автопілотом прикольно, але треба прилучитися, я не знаю, як вони без мене будуть. Ну, в худшому случаї, як завжди, як ми тоді ходили ті роки по гексагону, просто АБ забили, я їм показав, як забивати, і просто вручну ведете, якщо там не знаєте як. Ну, це такі тут кусочки такі невеличкі, а там 60 гектарів, там раз відбив, трошки погрався, а потім вже пішли лінії рівні, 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 рівні. Я думаю, щось у них вийде. Це єдине, що з нормою нам дуже не подобається. Я не розумію чому. Ми, крім швидкості, нічого там не калібрували, нічого не лазили. І тим більше, ладно, швидкість, знаєте, неадекватно показувала. А показує, ну там плюс-мінус те саме. Там. Правда, там по GPS дивлюсь 9, трактор 8,6, а цей показує там 9, 9,5, 9,7, Браво 180. Коротше, то чуть-чуть більше показує по факту, чим є. Ну, може, і автопілот неправильно, чи навігація теж трошки обманює. Побачимо, як воно буде. Ну, вже плюс-мінус, але то, що з розходом якась діч твориться, не зрозуміло. Пшеничка непогана. Трошки батько каже, поболіло. Ну, похоже, ладно, не покажу вам. А сьогодні ночі вже уїжджаю. Тому це так. Останній шанс мій зайти хоч на цю пшенички подивитися і все. Дуже чи поболіло, чи покусало її щось, один листочок там був покручений. А ось, ні, я йшов вручну, бо від посадки тут відходив. Тож ніфіга не видно. А тут уже по автопілоту лінія. Тут хороше, вони десь 1,5 кілометра, що не більше. Ну коли він такий вийде? Вручну, звісно, ми легше забрали. І ось такі лінії. Пішли туди десь кілометр. І туди ще метрів десь, навіть може 700 туди. Якось так.